Друзі, Українська агенція нерухомості REALTOR3D в Іспанії. І ми зараз знаходимося в Гандії, де маємо для вас цікаву квартиру недалеко пляжу. Це той самий будинок, в якому ми маємо і попередню квартиру, тому, будь ласка, зверніть на неї увагу. Отож, квартира 99 900, 75 квадратів. Тут ми маємо одну спальню і один санвузол. Зараз ми бачимо кухню. Ось так вона виглядає. Одразу поруч є господарчий блок. По ремонту, по плитці скажу, що досить непогано. Маємо на дві двері. Тут вхідна зона. І з вхідної зони ми бачимо вітальню. Звичайно, по стінам потрібен ремонт, тобто необхідно трішечки освіжити цю квартиру. Ось ми бачимо диван, тут ми бачимо невеликий балкон, але хочу звернути увагу, тут металопластикові вікна. Далі ми заходимо в санвузол. Ось так от він виглядає, досить таки непоганий. Ремонт по плитці теж непоганий. Маємо зеркало. І тут ще одна спальня. Ось так вона виглядає. Бачите, потрібно трішки освіжити цю квартиру. Маємо навпроти вмонтовані шафи, ще досить таки непогані, як на мене. І тут маємо балкон. Теж гарні вікна на балконі і вихід на головну вулицю. Ось ми вийшли з нашого будинку, тобто пляж зовсім поруч. Ось так він виглядає ззовні.